І не рюмсати на поріддя, коли твій гайдамацький рід ріжуть линвами на обіддя кількасот божевільних літ. Ці пекучі рядки належать ще одному нескореному поетові, що безстрашно пішов проти радянської системи і загинув в тюремному карцері. Загинув за нез'ясованих до сьогодні обставин Василь Стус. Його поезія була разючою протилежністю причесаним рядкам літераторів, які улесливо хвалили соціалістичну добу і завдяки цьому тихо будували дачі в Ірпені. Після смерті Сталіна країна дихнула трохи свіжого повітря, почала читати заборонену доти літературу, дивитися інші фільми. Люди цікавились життям за залізною завісою і мріяли про вільніше життя. Покоління Василя Стуса вистрілило салютом нових форм і змістів, які не вкладалися в межі соцреалізму. Це було за 60-х років, тому їх і назвали шістдесятниками. Євген Сверстюк, Іван Дзюба, Алла Горська, Микола Лукаш, Сергій Параджанов. Їх було в Україні всього кілька десятків, проте їхні думки та ідеї впливали на мільйони і ламали радянську брехню та офіціоз. Вони хотіли іншої України, а цього комуністи вже не могли їм подарувати, і влада розпочала репресії. Про Василя Стуса, якому присвячено третю частину з циклу «Нескорені». Сергій Стеценко.
Товарищ Стус, а крысками-то потом не побрезгуйте, а? В 37-м таких, как ты, под стволы и все.
Навіть після того, як він помер, він залишився вільним. Кожен українець повинен побачити себе там.
О достоинстве, о человеческом достоинстве, о том, что были такие люди, для которых было четкое понимание, где небо, где земля, где достоинство, где мужество жить.
10, 6, 1.
Начали.
В фільмі дуже багато фактів, які були насправді. Останні дні його життя у концтаборі Пермь-36, коли Василь Стус оголосив голодування.
И по этой вспышке.
Я, честно говоря, подумал, что ошиблись номером. Наверное, не каждый день звонят актеру крымскому татарину с предложением сыграть Василя Стуса.
Там есть подлинный героизм, глубоко где-то в душе, в его мыслях мы пытаемся понять, что человек чувствует, когда приносит в жертву свою жизнь, благополучие своих близких ради идеи.
Я прошу всіх, всіх, хто проти арештів, встати.
Дуже приємно було на зйомках, наприклад, на озері бачити, як прохожі люди, просто перепитуючи, а що ви знімаєте? А ми казали «Стуса». І всі розуміли, про що це.
Тато, тато, а що це з ним?
Це вони Маркович Дмитрико.
А косить як це?
Угу. Це як ми з мамою.
І вони завжди будуть разом, як ви за мамою.
По сценарію ми повертаємося у найключовіші епізоди його життя, які, власне, і сформували цей вибір, який він зробив, перекресливши фактично все своє життя.
Колбаски хочешь? Руки ему развяжите уже.
Це внутрішній конфлікт, це динаміка переживань героя, як він прийшов до того, щоб усвідомлено прийняти своє внутрішнє рішення.
Я почему-то вспомнил своего отца. Мой отец полгода просидел в одиночной камере. Он был активным участником национально-освободительного движения крымских татар. Почувствовать, что чувствовал человек, который объявил сухую голодовку, не просто объявил, а держал ее. Почувствовать, что чувствует человек, знающий, что его семью, его жену, его ребенка могут не просто пожурить, а могут убить, находиться под этим давлением, сталкиваться с тем, что тебе запрещают делать единственное, чем ты живешь, словами, которые рождаются в тебе, и запрещают их записывать или уничтожают их.
Сюжет розвивається навколо однієї з робіт Василя Стуса. Він розумів, що, скоріш за все, він не зможе вибратись звідти. Він розумів, що ця збірка може бути останньою. «Птах душі», мені здається, не випадкова назва.
И правильно и замечательно то, что возвращается к историям таких людей. Они очень плотно коррелируются вот с историями новых людей, новой страны.
За роком рік росте твоя тюрма, за роком рік підмур'я в землю грузне, і за твоїм жалінням заскорузлим, за безголів'ям просвідку нема.
Отже, 24 серпня о 18:30, одразу після випуску «Вікон», спецпроект СТБ «Нескорені».